Що таке деривативна торгівля? В криптосвіті деривативна торгівля – це купівля-продаж сторонами контракту, чия вартість визначається на основі базового криптоактиву. Цей контракт дає вам право продавати чи купувати криптовалюту за погодженою вартістю та в узгодженій кількості в майбутньому. По суті, як інвестор, ви спекулюєте на майбутній вартості монети і сподіваєтеся отримати прибуток, купуючи її зараз за нижчою ціною і продаючи її за вищою ціною в майбутньому. Або продаючи її зараз за вищою ціною, а потім купуючи її за нижчою ціною. Наведемо простий приклад. Якщо поточна ринкова вартість B T C становить двадцять тисяч U S D T і ви вважаєте, що ціна B T C зросте в майбутньому, ви відкриєте довгу позицію, купивши B T C за двадцять тисяч U S D T і чекаєте, коли ціна зросте до тридцяти тисяч U S D T, щоб закрити довгу позицію і продати її з прибутком. І навпаки, якщо ви вважаєте, що ціна B T C впаде в майбутньому, ви відкриєте коротку позицію, продавши B T C за поточною ринковою ціною двадцять тисяч U S D T і викупивши її назад, коли ціна сягне десяти тисяч U S D T, щоб закрити коротку позицію і заробити на зниженні ціни. Популярними деривативами є ф'ючерсні та безстрокові контракти. Ф'ючерси передбачають угоду про продаж активу в майбутньому з узгодженим терміном дії та сумою. Безстрокові контракти такі ж, але у них немає терміну дії. Позиції можуть не закриватися скільки завгодно, якщо трейдери сплачують комісію за утримання, відому як ставка фінансування. Але що робити, якщо у вас невеликий капітал? Як торгувати деривативами і отримувати вищу дохідність? І в цьому магія кредитного плеча. З кредитним плечем інвестори в деривативи, маючи невелику маржу капіталу, можуть збільшити потенціальний заробіток. У цьому прикладі, не враховуючи торгові комісії, якщо трейдер Андрій має сто U S D T і хоче придбати контракт за B T C з поточною ринковою ціною двадцять тисяч U S D T, він може відкрити лише позицію на нуль цілих п'ять тисячних B T C. Без кредитного плеча, якщо ціна B T C зросте до тридцяти тисяч, його прибуток становитиме п'ятдесят U S D T. Якщо трейдер торгує з десятикратним кредитним плечем, тоді його позиція в сто U S D T буде збільшена в десять разів до тисячі U S D T, а дохід зросте до п'ятисот U S D T.
За раптових ринкових коливань, що буде, якщо позиція з деривативним контрактом стає невигідною і ви не маєте часу його закрити? На жаль, якщо ціна маркування вашої позиції сягне ціни ліквідації, вона буде ліквідована. Ваша позиція буде примусово закрита, а початкова маржа буде втрачена. Сповіщення про ліквідацію – це функція на Bybit, яка запобігає ризику ліквідації. Ви отримаєте сповіщення електронною поштою, ес ем ес або через застосунок, щоб керувати позицією, коли ціна маркування наблизиться до ціни ліквідації, таким чином уникаючи ліквідації. Деривативна торгівля пропонує вам багато можливостей збільшити прибутки. Ми радимо вам усвідомити та зважити свої ризики та виробити надійну стратегію для всіх ваших угод. Підпишіться на наш канал, щоб дізнатися більше. Bybit – новий рівень трейдингу.